Вітаю! Мене звати Мирослава Дерепа, мені 32 роки, хоча я знаю, виглядаю значно молодше. Я професійна актриса, закінчила Карпенка Карого, курс Вітера і Савчука. Мій акторський досвід — це зйомки в рекламах, в коротких метрах, фестивальне кіно, серіали. За останній час, час війни, я була більше в Празі, там я знімалася також в рекламних проєктах, в серіалі, де говорила чеською мовою. В принципі, я володію англійською досить так непогано, приблизно Upper Intermediate Advanced. Іноді я підпрацьовую як перекладач, це такий секрет. Початковий рівень володіння чеською мовою. Я воджу авто, права категорія Б, механіка, автомат, їжджу на велосипеді, на роликах, на ковзанах, плаваю, займаюся спортом. І от якраз спорт я просто обожнюю. Я не люблю зал, де потрібно таскати всяке залізо, але я обожнюю йогу, обожнюю працювати зі своїм власним тілом, зі своєю власною вагою, і мені це прям колосальну радість і задоволення приносить. Намагаюсь тримати себе в формі, хоча разом з цим дуже люблю солодке. Я буду неймовірно рада стати частиною вашого проєкту, бо я люблю кіно, я люблю цю магію, хоча це важка робота, але все одно щось магічне в тому є. Тож, запрошуйте!